Руслан Сенічкін продовжує підготовку до новорічного столу. Сьогодні наш шеф-кухар приготує святковий картопляний салат.
Давайте подивимось та запам'ятаємо рецепт смачної овочевої страви.
Ми продовжуємо пропонувати вам рецепти страв, які обов'язково прикрасять ваш новорічний або різдвяний стіл. Сьогодні страва сподобається особливо тим, хто не вживає м'яса або дотримується різдвяного посту. Тож готуємо картопляний салат. Заздалегідь ми відварили картоплю, чистимо. Тепер нарізаємо картоплю середніми шматочками. В окрему велику миску пересипаємо нарізану картоплю. Далі дрібно нарізаємо цибулю. І щоб під час цієї справи не розплакатись, занурюйте ніж час від часу в холодну воду або змащуйте лимонним соком. Отже, ріпчасту цибулю ми дорізали, і зараз вона йде в компанію до картоплі. А от далі додаємо каперси. Каперси – це прянощі. Насправді в природі їх збирають нерозкритими бутонами з колючого чагарнику каперснику, який росте на півдні Європи або на півночі Африки. В інтернеті дуже багато про нього пишуть, зокрема, середземноморська кухня рекомендує будь-яку трапезу починати саме з каперсів, тому що вони неабияк викликають апетит. В інших випадках каперси використовують як додаткову пряність разом з оливками або анчоусами для додавання колоритного смаку до риби або м'яса, а також додають в салати, особливо з помідорами. Тепер мені потрібна окрема миска для нарізаної зелені. Починаю з кропу, далі петрушка. Щоб всі листочки були порізані дрібно, можна зробити ножем ще такі рухи. Петрушка готова. Залишається зелена цибуля. Далі ріжемо лимон навпіл. І нам потрібно лимонного соку. Вичавлюємо. Так. Ну а тепер змішуємо порізану зелень із сметаною. Далі за смаком духмяний перець мелений і сіль. Перемішуємо. Замість сметани беріть майонез, але я рекомендую тільки домашнього виробництва. Готується він дуже просто, як саме розкажу в наступних сюжетах. Ну і тепер все змішуємо. Ну а тепер викладаємо на тарілку.
І залишається зверху прикрасити зеленню. Кріп, петрушка у мене є. В принципі, обирайте будь-яку зелень, яка вам більше смакує. Залишається спробувати, що приготували. Це дуже смачна альтернатива звичайному олів'є на Новий рік. Спробуйте.